Відчувати себе самотнім складно, але нормально. Ми всі час від часу відчуваємо себе самотніми. І хоч частіше це почуття ми оцінюємо як негативне, стан самотності є абсолютно нормальним та природнім. Оскільки нервова система кожної людини унікальна, то і потреба в інтенсивності контакту і близькості також в усіх різна. Запитайте себе, а що я роблю, щоб вибратися з пастки самотності? Іноді нам потрібні зусилля, щоб проаналізувати, чи відмовляємось ми від контактів, чи проявляємо ми повагу та вдячність до інших, чи є ми такими друзями, яких хотілося б мати для себе самого, чи кажу я про те, що мені насправді потрібно. Іноді на це немає сил, і тоді важливо звертатись за допомогою до психолога. Як підтримати себе? Усвідомлюйте та дозволяйте собі прожити емоції. Просіть по допомогу та приймайте її. Вивчайте себе, дослідіть свої цінності та переконання. Конфронтуйте з голосом самотності та невпевненості. Ведіть щоденник. Заздалегідь плануйте вихідні чи святкові дні. Знайдіть те, в чому б ви могли бути корисні для інших. Не підміняйте справжню близькість поведінкою та звичками, які можуть зашкодити. Досліджуйте світ навколо, нові хобі, вивчення мови, подорож до нового місця.